Всім привіт! Сьогодні я хочу допомогти всім тим, хто хоче придбати славнозвісний прицеп міста Кременчука. Мій вибір пав на прицеп Креон. Я його придбав. Не лякайтеся, що він в такому вигляді. Зараз все вам розкажу. Прицеп Креон був куплений за вісім тисяч чотириста гривень, привезений додому. Зробив дві ходки по п'ятдесят кілометрів, загальний пробіг приблизно сто кілометрів. Відразу ж, коли я на нього роздиви-, роздивився, вирішив його підсилити його раму і зробити його краще. Перша причина, яка була у мене, це наявність на днищі знизу перемичок з листового матеріалу, який зігнутий профілем двадцять на двадцять. Я додав додатково дві труби поперек рами, знизу їх приварив шістдесят на тридцять. Зараз спробую вам показати. Ось одна і друга труба. Сама рама виконана з профільної труби шістдесят на сорок, стінка два. Так як я поспілкувався з представниками підприємства, у них рама взагалі не робиться із труб стінкою три, а в інших виробників вона робиться з такою стінкою. Так що використана труба шістдесят на сорок, днище з листового матеріалу товщиною, ну, здається, міліметр. Дишло виконане також із, з труби шістдесят на сорок, і хочу зауважити, що дана модель прицепа зроблена, е, з усиленою рамою. Взагалі ставиться на раму і на дишло труба сорок на сорок стінкою два. Я вважаю, це взагалі недостатньо. Дишло, по суті, непогане, але сюди під болти потрібно буде вставити розпорні втулки, тому що при зажиманні трубу здавлює. Борти виконані також з листового матеріалу, але єдиним недостатком є нижня частина, як, е, яка просто загнута і, можливо, б не, не, не було б лишнім використовувати тут уголок двадцять п'ятий або трубу двадцять на двадцять. Бризговики також з листового матеріалу, при, прикручені з якимсь незрозумілим здвигом відносно колеса, е, назад. Можливо, навіть при навантаженні він буде зачіпатись за колесо.
Тепер йдемо до колес. Ступиці поставлені були стальні, зовсім не оброблені, не фарбовані, не ґрунтовані. Відразу ж після механічної обробки поставлені на колеса. Прийшлось хоч таким чином їх зафарбувати. Тепер саме цікаве. Два амортизатори. Таке, як з автомобіля «Жигулі». Тепер подивіться, як вони сюди вставлені. Вставлений болт і, на, і просто продітий через резинові втулки. Ось він як ходить, він зовсім там не фіксується, нічим не піджимаються резинки, нема тарільчатих шайб, взагалі нічого немає. Тепер я покажу, було мною докуплено втулки, які будуть вставлятися всередину в ці резинки. Ось такі втулки, ось такі шайби. Після цієї установки воно, амортизатор буде фіксуватися надійно. Ось резинові втулочки, куди воно буде вставлятися. Я не знаю, виробник або взагалі вирішив їх не ставити, або зекономив на цих деталях. Тепер подивимось на ресору. В ресорі також вставлені такі резинові втулочки. Болти виточені, можливо, у них на підприємстві, можливо, заказані, але відразу ж помітно, що діаметр болта і діаметр втулки взагалі не співпадають. Відповідно, через певний час довго не проходять ці втулки, вони будуть роздавлені, вибиті, і однозначно прийдеться замінювати ці пальці і підганяти їх під, під втулки. Конструкція недолуга, м'яко кажучи. Також немає таких шайб по, по краям резинових втулок. Через це сама втулка після ста кілометрів, я вам зараз продемонструю, вона вже края повністю з'їлись. З'їлися вони кронштейном, який приварений на рамі. Все це також видно. Тепер повернемося ще до рами і до, до дишла. Чому воно окремо? Повністю все воно перефарбовувалось і виконувалась зачистка. Фарбування на підприємстві відбувається по голому металу, не зачищеному, не обезжиреному. Містами налипла стружка, пилюка, якісь камінці дрібні, все зафарбовано, ніхто нічого не робить, не вичищає. Там, мабуть, взагалі не здогадується, що є така операція, як зачистка. Зварювальник після себе також ніяку зачистку не виконує, слюсарі, відповідно, теж. Проводка не має ніяких нарікань, але кембрик, в який вона вставлена, повністю тріснув по всій довжині. І всі кольорові провода з нього виглядають і випали. Була куплена дві, два моточки ізоленти і все перероблено.
Загальна вартість даного прицепа з реєстрацією обійшлася вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Прицеп Т Д дві тисячі, довжина дві тисячі міліметрів або два метри, щоб проще було зрозуміти. Серед, серед шести виробників я вибрав цей прицеп, тому що візуально він мені найкращий сподобався на, і на вигляд, і на виконання. Але самі бачите, після того, як я його придбав, мені повністю прийшлося його ще модернізувати. Можливо, виробнику це здасться якимись примхами, але фактично виконувалась доварка заглушок. Труби були не заглушені. Ззаду стояла заглушка, спереду взагалі її не було. Тому була труба відкрита, туди б потрапляла б волога, і це було б причиною ржавіння передчасного. Також були непровари, зверху труб, знизу, все це виконувалось вже на місці. Фарбування на зависть виробнику, тому що вони взагалі ніколи, мабуть, так і не фарбували. Виконано автомобільною фарбою чорного кольору. Даний прицеп при реєстрації такий же приганяли через один місяць після одного дощу, повністю все днище було в ржавчині. І сліди корозії були занадто помітні. Після, після певної доробки прицеп буде зібраний, на, на все потрачено два дні. День на розбирання, зварювання і фарбування, пошук деталей і на наступний день на повне його збирання. Так що перед тим, як придбати прицеп, кожен, хто подивиться це відео, буде розуміти, як зараз виготовляються славнозвісні кременчуцькі прицепи. І я не хотів би е, списувати всіх собак на виробника прицепів Креон. Е, найстрашніше те, що всі виробники виконують по даній технології дані прицепи. Всім дякую, вдалих днів. До побачення.